Hava hava погода. Хава турру. Погода. Хава турру. Сьогодні. Бугін. Завтра. Яр. Яка сьогодні погода? Бугін. хава Насил. Сьогодні гарна погода. Бугін. хава Гюзель. Сьогодні Погана погода. Бугін хава кют. Сонячно. Гюнешлі. Хмарно. Булутлу. Хмарно. з проясненнями. Парчали булутлу. Дощ. Ямур. Сніг. Кар. Гроза. Туман. Сіс. Спека. Сиджак. Тепло. Илык. Холодно. Сок. Сонячно. Гнешлі. Хмарно. С проясненнями. Парчали булутлу. Хмарно. Булутлу. Дощ. Ямор. Град. Долу. Сніг. Кар. Вітер. Різгар. Туман. Сис. Гроза. Чим дякуємо за перегляд!